Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. А тепер девіз згадаймо і урок наш починаємо. А девіз нашого уроку: міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. І так, перше наше завдання. Зараз нам потрібно з вами обчислити приклад та знайти правильну відповідь. Давайте прочитаємо приклад. До 10 додати 5 та відняти 2. І так, пробуємо розв'язати. До 10 додати 5 дорівнює 15. Від 15 відняти 2 буде 13. Правильно, діти, правильна відповідь 13. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, зараз вам потрібно розглянути малюнки та сказати і знайти правильну цифру. І так, дивимось на перший малюночок, рахуємо метеликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знайдіть мені, будь ласка, де зображена цифра 6. Так, рахуємо бедриків або сонечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знайдіть мені цифру 8. Молодці. Рахуємо тортики. 1, 2, 3, 4, 5. Знайдіть мені цифру 5. Молодці. Рахуємо собачок. 1, 2, 3, 4. Покажіть мені цифру 4. Рахуємо овечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Покажіть мені цифру 9. Рахуємо білочок. 1, 2. Покажіть мені цифру 2. Молодці. Із цим завданням ми впоралися. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 30 листопада, класна робота. На хвилинку каліграфії у нас сьогодні число 48. Записуємо. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно відновити числовий ряд від 1 до 6 та від 6 до 1, ставити пропущені числа. А також роздивіться, будь ласка, сторінку вашого підручника та виконайте усі завдання. Можете відео поставити на паузу і виконувати свої завдання. А ми повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, ми записували з вами число 48. Скажіть мені, будь ласка, що ви можете про нього розказати? Так, діти, воно двоцифрове. Воно складається із 4 десятків та 8 одиничок. Його сусіди 47 та 49, а також це число є парним.
Добре, із цим завданням ми впоралися. Ну, а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Додавання до 10. Круг та коло. І так, ми вже з вами додавали, вміємо це робити до 10. Тому сьогодні наше завдання повторити. І так, роздивіться, будь ласка, приклади. У нас є два стовпчики прикладів. Зараз під низом з великої літери пишемо слово «приклади», записуємо два стовпчики прикладів. Відео можете поставити на паузу та виконуєте завдання. Я думаю, що ви вже впоралися. Давайте перевіримо. До 10 додати 8 дорівнює 18. До 10 додати 2 дорівнює 12. До 10 додати 5 дорівнює 15. До 10 додати 4 дорівнює 14. До 10 додати 6 дорівнює 16. До 10 додати 9 дорівнює 19. Я думаю, що помилок ви не допустили. І так, запрошую вас на фізкульт хвилинку. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Нумо дружно присідати, сонечко розвеселяти. Трішки відпочили, і на нас чекає задача. Послухайте, будь ласка, задачу і скажіть, про кого йде мова в цій задачі. У саду росло 10 дерев. Діти посадили ще 3 дерева. Скільки дерев стало у саду? І так, скажіть, будь ласка, про кого та про що йде мова в цій задачі? Так, мова йде про дерева, які садили діти. І так, прочитайте мені умову задачі і скажіть, скільки ж дерев росло у саду? Так, слухаю вас. Так, діти, у саду росло 10 дерев. Що діти зробили ще з деревами? Діти посадили ще 3 дерева. Скажіть, будь ласка, їх у саду стало більше чи менше? Звичайно, що більше. Молодці. Отже, яку дію будемо використовувати? Додавання. А зараз давайте прочитаємо запитання до задачі. Скільки дерев стало у саду? Скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на наше запитання? Так, можемо. Ми знаємо, що їх було 10, посадили ще 3 дерева, отже, ми можемо взнати, скільки їх стало. Скажіть, будь ласка, які ми візьмемо головні слова для того, щоб записати скорочений запис?
Так, діти, росло 10 дерев, посадили 3 дерева і стало невідомо. Дивимося з вами на зразок до задачі. І так, під низом з великої літери пишемо слово «задача» і записуємо скорочений запис. Росло 10 дерев, посадили 3 дерева, стало невідомо. Складаємо приклад. До 10 додати 3 дорівнює 13 дерев. Відповідь. У саду стало 13 дерев. Відео ставите на паузу та записуєте задачу в зошити. Я думаю, що ви впоралися із цим завданням. Ми переходимо до нашого геометричного матеріалу, до другої частини нашої теми. І так, давайте з вами роздивимося два малюночки. Що ви бачите на цих малюнках? Так, діти, ми бачимо з вами коло та бачимо з вами круг. Що ж таке коло? Коло, діти, це замкнена крива лінія. Вона має довжину. А круг – це плоска фігура, що має площину. І круг має бути, бачите, він повністю йде зафарбованим. Ось так вам потрібно зараз виконати це завдання в зошитах. Виконуєте усі разом однакове геометричне завдання. А зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде теж два стовпчики прикладів. Вам потрібно їх записати та розв'язати. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, записати рядочок цифри 6 і також розв'язати два стовпчики прикладів. Я дякую вам за урок. Урок наш підходить до завершення. До нових зустрічей!